Всім привіт, друзі! Ви на каналі Назар та його фігурки, мене звати Назар, і сьогодні я покажу вам мої дві нові фігурки. Да, вже не було дуже давно моїх таких відео, тому що було літо, було жарко і всі мої фігурки переставали, ті, що я ліпив за весь час. І пропало бажання ліпити далі фігурки. Ну, я зліпив ще дві фігурки по скібіді туалетам, і сьогодні я їх покажу. І перша на сьогодні фігурка це буде ось такий екзекутор скібіді туалетів, як би правильно показати. А як так якось. Ось як такий як екзекутор. Він появився перший раз в сімдесят дев'ятій серії про скібіді туалети. Там, де орда спікерменів перейшла на помощь проти острова скібіді туалетів. І це не титан, як ви могли подумати, це полутитан. Ну, чи не знаю, як його там називають, полутитан. Екзекутор. Я, я десь тут вставлю невеличкий ривок від того відео, коротше. В общем, ось такий екзекутор. У нього там ще був цей великий, великий серп, чи що воно таке, я не знаю, тут типа в правій руці, но я його не ліпив, то що, ну, просто його рука це не вдержить, то що ні до чого серп той причепити. І, коротше, якось так. У нього тут ще должен бути типа якийсь такий круг ззаді на спині. Ну, я теж не ліпив, то що, ну, там дуже довго треба ліпити. Мені ліньки, коротше, просто. Також тут у нього ось це, такі штучки якісь є, непонятні. Не знаю, як, що це за штучки такі. Круглі, чорні із красною серединою. Ось така голова в нього. Кстати, вона знімається. Зараз я зніму її. Ось така голова. Ось. На, на голову у мене взагалі п'ять хвилин йшло, щоб зліпити цю голову. Ну, зато красиво і быстро і легко. Голова в нього. Да, ось такий ось екзекутор. Да, і голову обратно. Да. Вот отличається він від Титана Спікермена, що в Титана, в Титана Спікермена є, ну, типа, якби світер, типа. А в цього ж цілий плащ. Ось цілий плащ такий чорний.
Тільки там він не, не до самого полу у відео, а якби до колін просто, типа. Ну, я зліпив так. Аж до самого полу його плащ. Так прикольніше, я посчитав. Прямо так. Ще ось такі наручні пушки є. Такі, короче, різні лазери. Ось, короче, такий він. Полутитан екзекутор. Ага, і отличається він же тим ще від спікермена Титана, що спікер Титана є тут ще такі дві бокові колонки. Тут одна стоїть, ну, должна стоять, і отут коло руки теж. Ну, такого його зробили. Такий екзекутор получився в мене. Мені наче дуже похоже. Ось такий екзекутор. Такий в нього пояс. Чи ремень, як його там. Такий екзекутор. Тепер наступний буде Титан Камерамен. Так. Ось Титан Камерамен. А він трохи в кадр не влазить, тому що він великий дуже. Хай якось. А я вам якось так покажу його. Ось такий Титан Камерамен. Зліпив я обичного камерамена Титана три точка нуль. Ну, того що, ну, самого типа обичного. Не хочу я там ліпити якогось типа прям дуже складного або ще якогось. Я такий просто зліпив титана камерамена. Що в нього є? Ядро ось таке посередині. Голубе. Така ось наручна пушка теж є. І отака голова, камера. Вона теж зйомна. Я можу зараз, зараз зняти. Так. Ось де така камера. Така. Мені наче дуже реалістична і похожа вийшла. Також в нього должен бути ранець, завдяки якому він літає тут на спині. Я не ліпив того, що просто тоді, коли я зліплю йому ранець, ой, коли я йому зліплю йому ранець, тоді він буде типа так падати туди-сюди, а мені такого не надо. Що так, в общем. Я йому камеру обратно. Так, і ще у нього є ось такі наручні камери невеличкі, ось такі на руках. Ось де перша і ось де друга.
Ой. Те, що я й говорив. Да, те, що я й говорив, він падає даже хоч так, хоч так, бо тут підставка ось така. Прикольно. Кстати, ось такий ще він прикольній позі стоїть ось. Це сам я так зробив. Така мені ідея в голову стукнула, що так лучше буде його зробити. Такий титан камерамен. Кстати, я там невеличкі, невеличкі фрагменти відео тут теж десь вставлю у відео, коротше, подивитись. Такий титан камерамен. Ну, мені наче Титан, Титан камерамен получився трошки лучший, е, чим екзекутор. Ну, він і по формі, і по позі, ну, точніше не по, фо- не по позі, а по формі. Дужче похоже. Такий титан камерамен. Такий теж красивий получився. В общем, такі дві на сьогодні були фігурки. О, так що пишіть, кого ще зліпити з цього серіалу. Та я, я тут теж вже почав ліпити ще одного. Ось вже такий типа унітаз готовий вже для наступної фігурки. О. Ця фігурка, якщо я не ошибаюсь, із сімдесят шостої серії, по-моєму. Короче, я не помню. Називається Скібіді учений два точка нуль. Короче, ліпиться теж в процесі. Отакі будуть дві на сьогодні фігурки. Екзекутор, Титан Камерамен. Підписуйтесь, ставте лайки. І всім пока.